Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як на Bybit можна купити криптовалюту через систему p два p. Щоб, ну, для початку треба е, нажати ось е, купити криптовалюту і, випа- і вибрати е, p два p трейдинг. Далі вибираємо той курс і через ту систему оплати, яку нам треба. У мене це Монобанк, і ось біля кожного ім'я є количество, ліміт транзакцій і нижче якраз система, через яку даний продавець здійснює транзакції. Так як в мене Монобанк, то я шукаю якраз так, щоб можна було скинути на Монобанк. Ось якраз є один. Тут ліміт транзакції це від п'ятисот гривень. Я якраз на п'ятсот гривень буду поповняти. Увожу, нажимаю покупка. Дальше показує якраз дальше приходить смс, що те, що ми оплачуємо, те нажимаємо далі оплатить, скопіруємо картку і заходимо. І я зараз буду заходити в Монобанк і, опл... і скидати якраз е, е, цьому продавцю гроші, і після чого я, я якраз до вас вернусь. І так, я вже скинув, і тепер треба нажати, що платеж выполнен. І нажати, що підтверждаю. І тепер е, жду ось е, уверху в правому куту таймер. Це те время, за яке тепер нам має прийти е, криптовалюта, а саме я купляв U S D T. Також тут е, ось є С М С в цьому, якраз тут те, що ми платеж выполнен, і тепер ждемо тоді, як нам прийде саме, самі U S D T. Тоді, як прийдуть, я, я якраз і вернусь до вас.
І так, е, мені прийшов та вже смс, що ем, я получив уже U S D T, і тепер я вам покажу те, куди я їх, ну, буду торгувати. А саме я розказував в попередній серії, це те, що я, е, на, я тут кидаю на трейдинг бот. Ось е, в- е, є- я виберу перший бот. Е, Тут е, якраз па- пара і ціно, ціновий діапазон, е, е, можна все подивитись. І ще я в минулій серії нас, е, забув розказати, чому тут не треба переживати за те, що е, тут е, на, на цьому боті ви е, е, ну, не треба переживати із-за бота е, через те, що тоді як е, <clears throat> ви пі- будете включите бот і ціновий діапазон е, п- е, буде нижчий або вищий того, який тут вказаний, то бот автоматично виключає. Е, Точніше, не виключає, а стави- ставиться на паузу. І жде, поки ціновий діапазон не зайде в- знов в ціно, в туди, в такий, як він е, тут е, включений. З- Зараз е, я якраз е, ще не перевів на спот U S D T на спотовий аккаунт. Зараз це зроблю. І якраз е, тоді можна включити е, б- бота. Зараз це швиденько все зроблю. Е, Зараз переводиться. Уже перевів, і якраз зараз е, включу бот. І я думаю, якраз зараз е, включу на один А два бота, на цей е, закину п'ять і п'ять U S D T. Подтвердіть. Тут е, якраз е, Е, Підтвердження треба ще нажати. І ось він уже активний. Далі я ще якраз ось на другий бот с- соз- й- активую. На цей вже я поставлю максимум, е, все, що зараз в мене є. І так само все підтверждаю. І, і тепер в мене запущено два бота. М, з- Можете бачити, що зараз мінус один цент на обох, але це нічого, так як е, бот тільки запустився. Далі він буде м, весь в- тільки в плюс. Навіть якщо буде мінус, ви можете просто довше пождати, і е, він далі піде на, у плюс. Також сьо- е, я ще покажу N F T, е, що там з ними. Е, З попередньої серії я ще купив одну N F T і за нуль вісім це за вісімдесят центів і поставив на дол, щоб продати по долару. І якраз в мене її куп, уже і купив. Далі також я цю N F T е, знизив із шість, е, із шести цілих двох десятих долара до п'яти цілих п'яти десятих долара. Так як е, краще е, е, по цій ціні більш вероятно, що її в мене куплять. Е, Ту N F T, що в мене була, то я спочатку поставив на е, долар і п'ятнадцять центів, а потім е, сьогодні рано вже виставив, ну, поміняв цінник по- на долар. І в мене її вже купив. На цьому в мене, в мене все. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також я создав е, телеграм-канал. Кому цікаво, підписуйтесь і на нього. Там у мене та, там я публікую те, е, що, які я вручну купляю криптовалюти, по скільки продаю. Та, також іноді новості будуть ще із е, криптовалют. Тому підписуйтесь. І на цьому в мене все. Всім пока.